Привіт! Давненько мене не було, бо, знаєте, в мене трошки пропала мотивація знімати сюди відео. Я бачу багатенько переглядів, але, але ніяких згадок про те, що ви робите за моїми майстер-класами роботи, ну, їх немає. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви робите за моїми майстер-класами якісь роботи, квіти там, або горішки, або щось інше, то відмічайте мене, будь ласка, посилання буде в описі на мою сторінку в Інстаграм. Мені буде дуже приємно і це буде мотивація. Що ж, ми почнемо робити з вами горішки з листя, бо воно має трошки підсохнути та таке інше. Беремо папір, він у мене такий зелененький, темненький. Я його гарненько розтягую, не так сильно, щоб аж на всі сто процентів, але десь процентів на вісімдесят п'ять, скажімо. Прикладаю свою заготовку листа, шаблончики також будуть в описі на лист та ця штука називається на лусочку. Я роблю собі помітку, щоб було рівненько порізано. Ви можете порізати як хочете. Перевертаємо, не забувайте, що ми діагональний розріз перевертаємо. Промастюю клеєм П В А, іншим я не користуюсь, тільки П В А. І ось тут, подивіться уважно, я трохи зміщую. Ось зараз я змістила одну половинку трикутничка правіше. Це потрібно для того, щоб листочок у нас був одна сторона більша, одна менша. Поки листочки підсохнуть, зробимо скоренько кульку з туалетного папіру. Я обов'язково промастю її клеєм, так би мовити, таке легеньке пап'є-маше. Беремо горіховий колір і робимо ось таку штуку, як для цукерочки. Хто займається світ дизайном, то ви розумієте мене. Вкладаємо туди цю кульку і гарненько розправляємо складочки нашого паперу. Одна складочка заходить під іншу. Кінчик вигострюємо, а знизу робимо таку пласку підошву. Беремо дротик. У мене це приблизний дротик десь п'ять, мабуть, міліметрів. Я зробила петельку, петличку на кінці і вклею її в папір. У мене паперова кулька волога, тому, тому мій дротик не дуже гарно вклеюється. Я Помастили ми це все клеєм і склеюємо. Поправляємо усі ті складочки, які в нас зробилися, щоб їх не було, і дуже гарненько їх там ущільнюємо під низом, щоб підошва горішка була пряма. На що це потрібно робити? Це на той випадок, якщо вам потрібна, потрібен горішок окремо, то він у вас буде. Поки горішок у нас підсохне, ми повернемось до листя. Я його розправляю і хочу зараз вирізати лист. Як ви бачите, цей лист в мене асиметричний, одна сторона більша, одна менша. Тому я вибрала собі на зеленому папері, де в мене більша сторона, і туди поклала більшу сторону листа. Для цього я його перевернула на іншу сторону. Вирізаємо. Я вирізаю на не рівно по контурах шаблону, а так, легенько, тому що ще далі я буду оформлювати зубчиками краї листа. Щоб поклеїти туди дротик, потрібно розправити та промастити клеєм оцей карман, який в нас зробився. Перевертаємо листочок, отак дуже, ось так зручно буде вклеювати дротик. Ніжку теж вклеїмо, не обрізаємо той папір, який стирчить, бо він нам зараз буде потрібен. Так само робимо з іншою частиною, з друг-, з другим листочком. А що робимо далі? Ось тут забагато паперу я залишила і трохи його відріжу. Приблизно має тут бути десь чотири міліметри паперу на ніжки. Промастюємо клеєм та між пальчиками скручуємо. Таким чином у нас робиться ніжка. І далі робимо зубчики. Хто як вміє, люди. Робіть ці зубчики, як вмієте. Я вмію ось так робити. Ось такі рухи. Якось я вже показувала на якихось листочках, можете пошукати, як робляться такі зубчики, або де-інде можете пошукати. І робимо прожилки. Нігтиками упираємося одним нігтиком у м'якушечку пальчика та проводимо. Виходять такі прожилки. Я не з тієї сторони. Не забувайте дивитись, де у листочка лице. І нам потрібно зробити такі прожилки з іншої сторони, з задньої, щоб на лице у нас виглядали прожилки.
Ось так виглядає це лице. Я його трошки зім'яла, бо листочки взагалі вони рівненькі, але я хотіла надати таку більше, більше фактури, ось так, бо мені так подобається. А ви ж можете залишити листочки рівненькими. А тепер попрацюємо з горішком. Треба відрізати цю частину паперу. Ой, в мене випала ніжка. А це нічого страшного, її вклеїмо знов. Тепер ми з вами будемо робити лусочку. Я вам показала розміри паперу та розміри лусочки. Це для того, щоб, можливо, вам знадобиться. Папір для лусочки я розтягнула і його треба трошки підфарбувати. У мене світло-зелений папір, здається, це номер п'ятсот шістдесят шість. Для тонування я взяла темно-зелений, салатовий та темно-коричневий кольори і змішала їх. Коричневого додала зовсім трошечки. Можна тонувати губкою, як я, або пензлем. Пензлем теж добре виходить, як хочете. Тонуємо більше з нижньої частини, а доверху, так би мовити, розтягуємо наш, нашу пастель, щоб зверху була світліша, світліший папір. І ще я вирішила додати трохи коричневих мазків, ну, щоб це ж осінь вже, і вона має робитися іншою, ця лусочка. З другою лусочкою теж робимо все те саме. Розтягнули папір і тонуємо його в темний коричневий колір. Бо ця лусочка, вона вже викинула свій горішок і набуває насиченого темного кольору коричневого, але з переходами. Тому ми беремо світліший папір і його тонуємо темнішою фарбою. Я розтягнула трохи ножицями, ну, мені здалося так, трохи краще. Прикладаємо свою лусочку, свій шаблончик. Я його обвела олівцем, тому що мені здалося так буде зручніше. Ви ж можете робити на око. Ну і вирізаємо. Дивіться тут уважно, бо я не вирізала нижню частину. Вона має бути саме такого розміру, цей папір більший, ніж шаблон лусочки. Це дуже важливо. Скручуємо кінчики, щоб вони були гостренькі, але потім, коли ми їх розкрутили, треба трошечки розпрямити. Вставляємо сюди наш горішок, приміряємося, так би мовити, щоб усе вистачило. Бо якщо ваш горішок трохи більшого розміру, це означає, що лусочка не закриється на ньому. Але це нічого страшного, тому що коли горішок випадає, то лусочка така розкрита.
Я промастюю клеєм нижню частину, нижню частину паперу там, де вона має зійтись під горішком. Формую нижню частину під горішком. А знаєте, що ми з вами забули? Забула затейпувати ніжку, бо потім це буде незручно. Я беру той самий папір, який у мене залишився з вирізання лусочки, відрізаю собі смужечку та тейпую. Як бачите, у мене знову випав горішок, я тейпую повністю свій дротик разом з петличкою. І тепер петличка гарно склеїться з папером, бо дріт з папером склеюється, ну так, не дуже, а папер з папером добре. Так, то я відійшла. Значить, ми вклеї, вклеїли знов наш дріт, він вже затейпований. Тепер нитками піджали і вирізаємо ось таку, такі зубчики, так би мовити, листочки під лусочкою. Прибираємо нитки і підклеїмо ці листочки до нижньої частини лусочки і формуємо нігтиками таку малесеньку бульбашку. Розправляємо нашу лусочку таким чином, щоб трошки було видно горішок, бо заради чого ми це все робили. Нам потрібно, щоб було видно і горішок теж. І ось така у нас заготовочка готова. Вона може бути на гілочці одна або дві. Я буду робити зараз дві, покажу вам, як це робиться без горішка. А ви вже виберете собі. Ось подивіться, я зараз вирізаю лусочку без шаблону. Можна робити і без шаблону, то зовсім не важливо, чи є у вас шаблон, чи немає. Головне притримуватись ось такого, такого, такої форми, щоб були зубчики, щоб вона була не рівна, а така, наче пірамідка трохи. І робимо все те саме. Для цього мені, щоб зробити мішечок, потрібен, потрібна кулька. Я її зробила з того самого туалетного папіру, вона має такий самий розмір. І сюди я теж буду вставляти дротик, бо я хочу, щоб на гілочці в мене висіли два горішки, один з горішком, один без. І тому тут буде дротик. Я його теж затейпувала тією сам, тим самим папером і буду вклеювати зараз у лусочку таким чином, щоб він не приклеївся до туалетного папіру, бо ми його потім будемо витягати. Я вже все намітила, промастюю клеєм невеличку частину і роблю те саме, що і у попередньому горішку, наклеюю на кульку з туалетного паперу і дротик. Все гарненько піджимаю Ось тут я зробила помилку, я витягла туалетний папір, цього ні в якому разі не робіть, бо далі буде дуже важко працювати із заготовкою. Залишайте ту кульку аж доти, доки ви не підклеїте оці малесенькі листочки. Бачите, я його вставляю знов у лусочку, але це вже не дуже, ну, було не дуже зручно. Тож зверніть на це увагу, будь ласка. І далі робимо все, там, все те саме, що і у попередньому варіанті з зеленою лусочкою. І ще я захотіла надати трохи коричневішого відтінку, підкрасюю з нижньої частини темно-коричневим кольором. І вже тепер можна витягати паперову кульку. Дві наші заготовки готові, нехай вони підсихають, а зараз ми зробимо гілочку. Це в мене половинка туалетного паперу по її довжині. Я склеїла в два рази, як ви бачите, пополам і ще раз пополам. І тепер, що я хочу показати. Ось подивіться, тут одна ніжка. У нас дві ніжки. Це для того, якщо ви захочете робити і таку, і, так, і таку лусочку без горішка, і з горішком. Щоб вийняти, щоб з'єднати дві лусочки разом, то треба залишити один дротик. Я залишаю той дротик, який з горішком, а пусту лусочку приклеюю до лусочки з горіхом. Тепер займемось оформленням самої гілочки. Горішки вже склеїлись. Промастюємо гарненько туалетний папір, це який ми заготовили, і накручуємо, трошки піднявши його вгору, щоб зробити таку бульбашку. І накручуємо плотненько, приблизно п'ять міліметрів. Тепер, якщо клею нема, обов'язково додати клею і вклеюємо горішки. Ніжка має бути не дуже довгою, приблизно півтора сантиметра. Дуже щільно намотуємо туалетний папір. Коли ми намотали приблизно два сантиметри, вклеюємо перший листочок. Вони, вони в нас один великий, один маленький, вклеїмо спочатку маленький. Ніжку треба підрізати у листочка, якщо вона дуже задовга. Вона теж коротенька у листочка, приблизно півтора сантиметра, тобто тоді уся ніжка, що нижче півтора сантиметра, йде до стовбура. Дуже-дуже плотненько, я вас прошу, приклеюйте ніжку до стовбура, щоб воно ніде не відвалилося потім.
Через два з половиною сантиметри ми приклеюємо другий листочок і далі тейпуємо туалетним папіром свою, свій стовбур до тих пір, коли вам потрібно, але не дуже довгий. Хоча, дивлячись, для чого вам потрібна ця гілочка. Якщо вставка в букетик, то можна і довгий. Тейпувати я буду темно-коричневим кольором, але спершу я підфарбувала чорним, тому що колір такий прям, ну, темно-темно-коричневий з чорним відтінком. У нас такого кольору немає у італійському папері, то потрібно, значить, його тонувати. Дуже гарно промастюємо клеєм, і я починаю тейпувати з верхньої частини. Це трохи складна процедура, але якщо бути обережним, то все вийде. Щільненько заповнюємо стовбур цим папером. Якщо відірвалося, як у мене, бо папір розмок, зробимо все те саме. Приклеюємо на тому місці, де відірвалося, і тейпуємо далі. Не забувайте проходитись над листочком та під листочком. І тейпуємо нашу ніжку до того кінця, коли закінчується туалетний папір. Затонуємо ще трошечки чорним кольором, бо поки я тейпувала, колір став світліший. Ну і все. Тепер подивимось, що в нас вийшло. Мені ця гілочка дуже подобається. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво сьогодні. Якщо так і є, то поставте, будь ласка, якісь вподобайки або напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. Можна ще трошечки підігнути туди-сюди гілочку, щоб надати більш натурального вигляду. І все, любуємося. До зустрічі!